Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Кожна особистість, а тим паче, якщо це особистість зі світу мистецтва, залишає по собі певний пласт культурного спадку. Співачка, заслужений працівник культури України, викладач Любов Курманська – це ціла епоха розвитку і становлення естрадного пісенного жанру на тлі Коломиї та й краю в цілому. Її знають саме такою, повну енергії, творчих задумів, дещо принципову, а на загал щиру, людяну, самодостатню. Мати Євдокія, або, як тут кажуть, доця, походить з добропорядної родини Івасюків з-під коломийського села Годи Добровідка. Незмінна учасниця церковного хору, аматорської балетної, або, як тоді казали, балетової групи, вона заклала своїй доні первістку отой порив до високого лету. Свідома свого коріння, вона у час національних випробувань була станичною зв'язковою на псевдо «Ластівка». Після повернення з так званих сталінських курортів її можна було бачити як касира коломийських кінотеатрів. Від прізвища батька Миколи Соника успадкувала Люба свою дитячу прозиванку «Сонечко», бо світловолосе дівча наче промінилося в оточеннях таких же учнів дитячої музичної школи, яку закінчила по класу баяна. Такою запам'ятається і як студентка Коломийського педагогічного училища. Це про неї на початку 1970-х читаємо на сторінках «Прикарпатської правди». Закохана у свою майбутню професію учениця третього курсу Люба Соник. Цього літа вона проходить практику в піонерському таборі «Зірочка». Саме про ті роки в героїні нашої оповіді найсвітліші спогади.
Я завжди завдячую своїй рідній школі номер 10, де у мене був прекрасний вчитель музики Степан Адамович Орел. І він ту іскру Божу музичну побачив в мені. І він, я була солістка хору шкільного, я вже в ансамблях, у танцювальному. А вже потім я поступила в Коломийський педагогічний коледж, то там, звичайно, самі, мені так здається, що найкращі вчителі, найкращі викладачі це були в моєму житті. І Олена Дмитрівна Мохняк, яка як вокалістка зі мною займалася, Степан Іванович Ярмось, прекрасний музикант Степан Михайлович Калимон. Бо коли я поступила вже в інститут, я з відзнакою закінчила училище, і Христина Олександрівна на першому курсі мене відразу запросила в Росинку. І трошки інакша манера була на занятті вокалу, а інакше вже в Росинці. Дуже високий виконавський рівень цього колективу є. І ми поїхали в Київ, запросила нас, власне, Мелодія. В Києві записували ці пісні. Це було надзвичайно складно, надзвичайно складно, коли записати платівку, тому що один звук недобрий, чи як це зупинялося, це не так, що дописувалося, переписувалося.
З такими ось достойними вокальними та артистичними даними Люба й підкорила Чернівці, ставши першою виконавицею визнаної пісенної лірики вже тоді доволі досвідченого композитора і співака Павла Двоського. Як тепер, так і тоді ми часто зустрічалися з нею, аби розпитати один одного про здобутки чи поділитися творчими планами на найближчу перспективу. Такі приїзди до покутської столиці були рідкістю, бо все поспішала туди, до столиці Буковинської, де вже працювала на чернівецькому телебаченні ведучою музичної програми «Призначається побачення». Саме там заспівала в дуеті з вельми популярним Олександром Сіровим.
Райдуга в небі пливе, сім кольорових надій. Я не шукаю тебе, лиш голос мариться твій. Знову, знову, знову на серце все лягло, чую голос любові, голос любові, ранкову пісню щастя
А потім, не без успіху, Любов Курманська гастролювала по усій Україні в якості солістки відомих в той час Плаю та Медобори, відповідно Івано-Франківської та Тернопільської обласних філармоній. Але чомусь після усього цього вона знову поверталася до Коломиї, керувала художньою самодіяльністю, зокрема ансамблем «Серпанок», «Коломиянка» на заводі сільськогосподарських машин та швейній фабриці разом з початкуючою співачкою Аллою Кобилянською. Особливого успіху здобув тоді на теренах краю колектив під такою ж назвою «Край». Керівник, клавішник, аранжувальник і композитор Володимир Курманський, з яким Люба і пов'язала свою життєву і музичну долю. Ось інша газетна публікація, цього разу моя, про ще один черговий зліт співачки, коли влітку 1996 року Люба і Володя Курманські повернулися з міжнародного київського пісенного фестивалю «Рось» зі званням лауреата першої премії. А скільки ж то випусків обдарованої молоді здійснила вона, Любов Курманська, в рідному педагогічному коледжі на посаді керівника хорових дисциплін музичного відділу. Нині про все це доводиться говорити в минулому часі. Чомусь у неї так складається доля, що, пройшовши черговий відрізок шляху, сягнувши певного успіху, доводиться все знову і знову починати. Але пригадуєте, на початку ми говорили, що співачка Любов Курманська самодостатня натура, і її пісня ще далеко до кінця не доспівана.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.